Всім привіт, друзі! З вами я Гад. В цьому відео зі мною знімається.
F сімдесят вісім К.
Так, дивіться, бачите? Я себе тільки що вбив. Я дуже щасливий, але дивіться, я так я скористувався з деком таким багом, щоб коли що такий баг, щоб вінтовка стріляла дуже швидко. І зараз я вам скажу, як цей баг робити. Дивіться, ви, ми, ви маєте взяти піаніно, і ви зразу в той момент зі своїм тімейтом маєте в нього сісти. І сам, і ваш тімейт потім має вийти і вистрілити в піаніно, і, і тоді піаніно пропаде, ви з нього вийти, будете невидимим, і буде ця вінтовка вас так швидко стріляти. Надіюсь, ви, друзі, зрозуміли? А давайте я для прикола зроблю. Зроблю. Давайте. Я зроблю зиму, зиму. Та давайте. Ой, я зиму якось. Хто мотоцикли підриває всяке. Ну, то ми з, Ром... з деком були порозкидували куча всякого. Уже шістсот патронів ми потратили.
Мама.
Йо-майо.
Давай.
Давай, кида...
А будеш...
кидаю в будинок Молотова, Молотова кидаю. Щас я себе сам щоб чуть не підпалити. Мені треба себе не підпалити, щоб всі мої патрони, які я вистрілив, не пропали. Ну, бо це.
Ти буде... А, нічого.
це... Ну, друзі, ну це просто якісь чити дек, правда? Такі ще ніби це чити ми скачали.
Ну да, і так можна той. Е, як це називається, коли будеш стріляти,
Батл Роялі. В Батл Роялі, Батл Роялі робити це можна.
безконечно буде, і ти просто будеш.
Так. А, друзі, ще, до речі, дивіться, я ж зі своїм старим скіном вирішив походити сьогодні. Я себе вбив, друзі!
Я то...
Я себе вбив, друзі! Да, не повезло.
І не пишіть від одного до десяти наші скіни з гадом.
Так. От ви, друзі, там бачите як всякі такі батутики, це ми буде будували з деком, хотіли зняти паркур, але передумали і вирішили зняти баги третю частину. А ще доламаю я тут ці батути.
Да я один хоч зламаю.
Та я вже всі зламав. О, платформа, платформа, платформа.
Ну,
Ще одна.
добре, дорожка. Ну так. І, кстати, в мене...
Опа! Ой, сорян, дек.
Кстати, в мене може завтра вийти відео нове.
Та, та, до речі.
Так. е.
Ой, бля, бляха, муха, скільки тебе ще вбивати буду?
А тобі ще скільки патронів?
Е, шістсот вісімнадцять. Ще, ще чуть-чуть лишилось.
Ем, да, чуть. Коротше, стріляй в стінку, просто в стінку.
Щоб ні... Я собі можу навредити, якщо буду в стінку стріляти. Мені треба просто тупо.
А, точно, точно. Та, я, я знаю чого, тому що пулі вискакують.
Ой, сорян, та, та. То типа як рикошетиться пулі, вони типа рикошетять.
Коротше. Е, так. А, кстати,
Тільки не вбивай мене, сорян. Боже.
добре. Кстати, вісімнадцятого квітня має е, той вийти.
Та, вийти обнова чотири сім нуль.
Да, нова версія Chicken Gun. І ми можемо з гадом зняти е, той, а як там?
Та. Я там лазив по.
Е,
Як то пофоткав в гуглі, бачив, що там додали кнопку друзья і клу... друзі і клуби. Рома, сорян, Дек точніше. Чуєте, друзі, я просто в нього без прицелу попав.
да, да.
Що я за снайпер такий?
Ну ти читер.
Нелегальний.
Чекай, знаєш, що я придумав, коли грав Chicken Gun в гонки?
Що?
Ну там трошки смішно. Я нелегальный гонщик по имени Оксана. Ой. Ну короче.
Ой, бляха, сорян. О, мене, мене зараз скільки, скільки? сорок три патрона в мене лишилося. Та, чекай, зараз, і що зараз буде, що зараз буде? Друзі, чекай, чекай.
Дуже важний момент.
У мене тільки що було нуль патронів, друзі. Але воно в мене знову почало стріляти. Ну зараз, друзі, ми це попробуємо. Як тут? Де оці пушки? Так, де оці ракетниці? Де вони? От оці. Зараз я, друзі, попробую з цим попробувати. Дек, а ну підійшов сюди. Пішов сюди.
Чекай, мене реклама забагалась. О.
Бляха. Пробую.
Та я вже все, я заходжу.
Я, я Дека вбив, Дек, сорян, я тебе вбив, Дек. Ти невидимий.
Е, ну ок.
Ти невидимий, що чи ти скачав? Баг Chicken Баг Chicken Чало Епс.
Які чи ти мене реклама?
Якщо ти це бачиш, то пофікси ці баги. Чало Епс, Чало Епс. Де Чало Епс, забані Дека, Дек читер, Дек читер, забань його.
А ну, ні. А ти вообще гад мусрат, поняв? Тебе теж треба заба- е, забанити. Ну, я не знаю, я ще не передумав через що. Мгм.
Жома, Дек, я для, а я для прикола вирішив просто зробити як то. Е,
Де?
я вирішив зробити, як то, зиму. Дивися, я тут зараз беру сніг, сніг напишу snow.
А де ти?
Щоб показати, друзі.
Чекай, а де ти пропав? Гад, гад, гадюка.
Я не гадюка. Ну, а ти дог, собака.
Ти вообще тут- Та я тільки перестрелю говно.
Та чекай, я зиму, я зиму роблю класно, я зиму роблю.
Так, казка, казка, казка ти. Чекай, я не- О, яка сніжинка. Jingle Bells.
Ой, смотрите, снежок пошла. Все.
А хто нас буде дивитися вночі?
Ой! Не знаю. Та нас, певно, вранці подивляться.
Завтра просинаються і зразу
І нове, і нове відео.
і забивають на школу.
Що то за баги, не розумію. Ця сніжинка читерша. Вона мені не дає вийти з хати. Що тут?
Нас вроді забавно, і нас тут в одному е, як там місці сніг випав. Тим більше він не дуже високий.
Так.
Короче.
І що мені тут зараз зробити? Чуєш, я трохи зроблю невеличкий туманчик, щоб так трохи нагадувало зиму. О, такий.
А кстати, де, а ти де ще?
Що? Та тут, я, тут, ти що, не бачиш мого нікнейма?
Е, ні.
А, я, я, над, я над тобою.
А вот.
Ой, сорян.
А, я
Що я роблю зиму? Я віддалю трохи її від себе, щоб під карту запхати. Йо-моє, сніг падає вже.
Що?
Сніг падає, треба сюди, як то, ці дерева понаставляти. Дру- Друзі, це таке відчуття, що це не відео про баги, а взагалі відео якесь про як, як правильно робити зиму Чікен Гані. Ну, до речі, друзі, я можу вам показати це відео віддільно. Ну давай, Роман, спавним піаніно. Піано. Піано.
Давай. Ну, короче.
Давай, залазь в нього.
Ну, короче.
Залазь. Залазь в нього.
Я, д- чекай, я, я загубився.
Вот тут. Що?
Кидаю.
Заліз?
Так.
Вийди з нього і стріляй в піаніно.
Я знаю вже.
І тупа реклама. Тупа реклама. Все, я виходжу. Все, друзі, дивіться, я безсмертний, я безсмертний. Саме головне, що в мене чотири руки. Ей, що за баги? Дивіться, ядерна війна. Що за взриви? Ще зараз сюди. А, я ж молотова потратив. Де ти де? А, тут. Так, що би тут нам ще зробити? Ну, не знаю, тут ще нема багів ніяких.
Кстати,
Я просто тупо.
от що то є?
Я, я просто тупо на пораження стріляю.
Знаєш, який?
То що за. Ще на туалет сісти. Це прикольний баг.
Ой, царя.
Куда тачка відлетіла моя? А давайте я своє жи... <laughs> Що з нею? Дек, що з тачкою? Подивися.
Де?
Е, вона же.
Гадюка нахер.
Я не гадюка. Куди вона полетіла? А.
Я не дог.
Я не казав дех. Подивись на тачку, подивися на лімузини, подивися, куди він летить.
А ти лімузин коштує?
І, друзі, дивіться ще один баг. Дивіться, ми беремо лазерну винтовку, заходимо, нажи, нажимаємо сюди, беремо прицел, беремо будь-яку пушку, і нас до цієї пушки тепер є прицел. Все. Бачите, я з цієї фіолетової пушки стріляю, і в мене для неї є прицел. Але коли ми виймемо, то, на жаль, вона пропаде.
Те саме з калашами, дивіться. Е, як то? Ця винтовочка, давай беремо. Ой, ще треба спочатку сюди зайти, потім сюди. Знаходимо калашики, приближаємо і все. Все, це не дивіться, Роман, ти з- дек ти будеш зараз подопитний, окей? Тільки не обіжайся на мене, окей?
Я сейчас сдохну. Ладно, давай. А хочете дізнатися, яке настояще ім'я у гада?
<gasps> Не треба!
Так ти мені вже мільйон раз сказав.
Ну окей, друзі, якщо це мій канал, я кажу, Дега, мене звати Любомир, а Дега звати Роман.
А я сам скажу, я сам скажу.
Окей, кажи.
А мене звати Роман.
Що, свого ім'я не знаєш? Давай, дивися, Роман, стій на місці, дивися, стій на місці. Ти подопитний, дивись.
А ти, а тебе, а ти сказав, як тебе звати, сказав?
Та, сказав. Дивися, стій на місці.
Як?
Мене звати Любомир. Дивися.
Да, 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 да.
Ця дек, дивись.
Чо бреш, тебе звати Гадюка, ой. Ладно, все, какашка, какашка, какашка.
Ах ти все, якщо ти так мене назвав, все. Я обиделся. Ну, давай, я обиделся на тебе.
Подивися на мене. Подивися тепер на мене. Подивися. Подивися на свого бідного друга. Зараз, чекай, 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 чекай ще. Чекай, да, та бляха, чекай. Не стріляй в мене, какашка.
Снайпер.
Я ніколи в тебе відео наче не буду зніматися, коли будеш стріляти.
Окей, все, все, все. Все, я беру, мал- я беру молоточок, і все, я молоточком, я молоточком беру.
Як закон, як законтрить друга?
Э, э, все. А все, давай, Рома, прощаемся. Рома, давай. Прощаемся.
Давай.
Чекай, я відтечу.
Чекайте. Зараз дайте я підлечу хоч до нього, бо я ще.
Чекайте, та нам, нам ж треба перевдягнутися. Так, я на монтажі ставлю цензуру, щоб ви не дивилися, як я перевдягаюся. Все, готово. Рома, давай перевдягайся, я не дивлюсь.
Але не ну ладно.
Та я з молоточком, що я мирний? Що я мирний?
Зараз чекай.
Я з керамбітиком.
Е, передягну зараз.
Ой-ой-ой!
М.
Все, оцю фігушку. Знаєте, що ми з нею зробимо? У, я лечу на Гаїті.
Ой, я якось забавився, я тройний.
Та в мене теж. Там всі багані якісь. Ну, от таке вийшло в мене відео, друзі.
Да, якісь добагані.
В цьому відео зі мною знімався.
Де сімдесят вісім к.
Надіюсь, вам це відео сподобалося. Ну, з вас я прошу лайк і підписку. Ну і до нових зустрічей. Всім па-па!